Всім привіт! Мені дуже приємно, що ви заглянули до мене на канал. Сьогодні покажу вам покупки з Д М та дещо з Едеки. Якщо комусь цікава така тема, то залишайтеся зі мною та приємного перегляду. І перше, що покажу, це буде побутова хімія, придбана в магазині Едека. До речі, так, іноді я там купую, особливо якщо є гарна акційна ціна. Ну і у мене немає часу зайти в Д М, або а, не хочеться тратити а, лишні гроші. Отже, мені потрібно було купити засоби для прання. І в Едеці я взяла капсули за три тридцять три. Ось такі, тут вісімнадцять штук. Вони непогані. Я не можу сказати, що вони ну, супер класні. Ні. Це такі собі звичайні капсули, які іноді я купую. І так само можу сказати про цей а, пральний порошок. Така марка, також ціна була три тридцять три. Ось. Нічого особливого, але іноді купую. Далі засіб ополіскувач з приємним таким ароматом. Мені подобається, також іноді купую. Євро з чимось коштує, але мені зараз дуже-придуже подобається турецький засіб, і коли я буду в турецькому магазині, я обов'язково його куплю, бо я від нього просто дурію. Настільки він класний, приємний, парфумований такий. Якби ще був такий десь аромат, я б собі такий, <laughs> таку водичку б купила. Настільки мені приємно зараз відчувати на собі цей аромат. Це просто щось. Ну, а цей також мені подобається, <clears throat> такий нейтральний. Далі, обов'язково купую засоби, начебто кроту нашого, для прочищення труб. Це в мене проблема номер один на кухні. Взагалі беру такий е, е, помаранчевий, але е, зараз з фінансами трошечки біда, тому вибрала ось цей дешевий, але начебто також непоганий. Якщо той коштує три з чимось, то цей євро з чимось. Так, і наступне, що вам покажу, мені подарували на Різдво карточку в магазин Д М на двадцять євро. Отже, що я купила? Ну, звичайно, <clears throat> я додавала ще свої, але все ж таки купила те, що мені необхідно було. Перше, це а, скраб для тіла.
від Tesori d'Oriente Hammam. Обожнюю цю марку. Не всі аромати, але все ж таки обожнюю. Вирішила спробувати їхній скраб. Шампунь. Е, ні, шампунь, до речі, я ще не пробувала. Гелями користувалася, ароматами користувалася. Ось так потрошку <clears throat> хочу все спробувати, що є в наявності в магазинах, бо вибір, якщо чесно, невеликий. Навіть кондиціонерів таких я ще жодного разу не бачила. чотири сімдесят п'ять коштував. Далі взяла ось такий дезодорант, подивилася відео в Тіктоці, і дівчинка його рекомендувала, тому хочу спробувати. Так, також він, в принципі, він не дешевий, найдорожче, ніж Nivea, дав він три з чимось. Наступне це ось такий набір, також давно хотіла, від Herbal Essence з ромашкою для освітлених фарбованих волосся. Приємний аромат має. Ну і просто мені дуже хотілося спробувати. Це була моя така е, хотілочка, як то кажуть. Так, ну, е, ще те, що потрібно було, це диски дев'яносто центів. Далі ось такий гарний набір побачила від Balea. Тут три продукти: гель для душу, лосьйон і крем для рук, мабуть. Так, крем для рук. З цікавим, я думаю, що дуже приємним ароматом фісташки, печива. Дуже обожнюю це оформлення, набори. Зараз просто очі розбігаються. Якби була змога, все-все-все придбала. Далі сину подарували в школі, ну, хлопчик там, вони подарунками обмінювалися на Різдво, ось такий гель три в одному від Axe Alaska. Ну, і зазвичай то були е, всякі вкусняшки. От. <clears throat> Але от чомусь йому ще попався такий гель. Ну, класно, <clears throat> буде користуватися. Далі купувала собі туш. Вперше е, вирішила спробувати е, туш від N Y X.
дванадцять чимось євро вона коштувала, ось так воно виглядає. Має силіконову ось таку щіточку. Поки що нічого сказати не можу, тільки почала ось, ось сьогодні спробувала. Ну, я з першого разу ще не можу зрозуміти, наскільки вона гарно красить. Мені треба десь так, щоб вона трошечки вже розкрасилася, щоб це зрозуміти. Ну, силіконова кісточка це не зовсім моя, але мені дуже хотілося спробувати саме цю туш <clears throat> і знайти для себе свій фаворит. І також я ще купила туш від L'Oreal. Тут у нас вже, бачите, така моя улюблена щіточка. Також дванадцять з чимось коштує ця туш. Ну і ось так вона виглядає. Тут небагато, мабуть, шість і п'ять мілілітрів. Анікс. Анікс я навіть не можу знайти. Скільки? Ну, приблизно так само. Але чомусь нема інформації. От. <clears throat> Буду користуватися. Ну, ось і все. Це були всі мої покупки, подаруночки. Всім дякую за увагу, всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня та ночі. Бережіть себе та своїх рідних і зустрінемося з вами в наступному відео.